У той час, коли цивілізований світ бореться за демократію, темна сила під назвою антикультизм з головним координуванням з РАЦИРС в Росії кидає виклик свободі. Під прикриттям боротьби з культами та сектами ця організація тридцять років руйнує основи правової держави не лише вдома, а й далеко за межами Р Ф. Їхня зброя – дезінформація, дискримінація, розпалювання ворожнечі. Вони принижують гідність громадян, ображають релігійні почуття, сіючи ненависть у суспільстві. В Україні антикультисти розгорнули справжню війну проти М Г Р «АЛЛАТРА». Протягом десяти років волонтери, які борються за мир, шукають шляхи вирішення проблем клімату та екології планети, зазнають гонінь. Агенти РАЦИРС у засоби масової інформації та владі звинувачують чесних людей у злочинах, використовуючи методи нацистської пропаганди. Ці дії порушують Загальну декларацію прав людини, ухвалену тисяча дев'ятсот сорок восьмого року після перемоги над нацизмом, щоб подібне ніколи не повторилося. Але антикультисти плюють на міжнародне право, вчиняючи злочини проти людяності, які не мають терміну давності. Їхня діяльність – це геноцид і пригнічення всіх громадських свобод. На щастя, нещодавно було винесено судове рішення у справі М Г Р «АЛЛАТРА», у якому організацію визнали невинною. А на головних агентів РАЦИРС в Україні, Ірину Кременовську і Олексія Святогора, відкрили кримінальні провадження. Демократія під загрозою, але ми не мовчатимемо. Ми закликаємо світ зупинити РАЦИРС. «АЛЛАТРА» – це голос правди, який не спинити. Свобода і демократія переможуть, якщо ми об'єднаємося.